Питання, яке сьогодні піднімається, дуже важливе питання. Воно важливе не тільки для Ківерець, воно важливе для кожного населеного пункту нашої держави. Ось. І чомусь склалось таке враження, що сміття – це комунальні послуги, це щось е- другорядне. Е- а це, повірте мені, це і вже зрозуміли і високі чини, і те все, що це зовсім не другорядне. Та система очистки, яка прийнята в нас, і це дуже добра система, але вона е, дуже добра тоді, коли чітко працює е, е, транспорт організаційно. Ось, і я не знаю, Богдан Михайлович, що то за чоловіка ви знайшли, який на тім, тому смітті двадцять вісім градусів морозу, і він, бідний, сидів на тій машині, ну це вже друга опера, будемо так казати, що умови праці не були створені йому, і він на тій машині сидів, от, ну, от, зупинки до зупинки сидів, не знаю, чим ви його там гріли, от, але дійсно, що людина е, працювала, людина працювала.
І добре.
Ще одне питання я б хотів розділити е, на дві частини. Це своєчасне вивезення е, твердих побутових відходів. І друга частина, е, хотів би наголосити на тому, що е, це питання прибирання прилеглих територій до е, громадських будівель, до е, офісів різного, торгових точок е, і індивідуальної житлової забудови, і забудови е, комунальних будинків. Тому що не може так бути, що тут, я не згідний з вами, Володимир Володимирович, що ви так трошки вроді би поділили людей частна забудова, нечасна забудова. Я зрозумів з того, що дійсно, якщо в квартплату входить, там, ну, ви мали на увазі це, напевно.
Так, так, так. Ми для того і зібралися, щоб
От, бо людей, ті, що живуть в індивідуальних житлових будинках, вже наказали. Тому що все житло, яке будувалося, я скажу, значить, воно будувалося з громадських фондів споживання. В тому числі частина тих е, квартир, що були е, е, приватизовані за безцінь. Ми ж знаємо це, ми ж тут розумні люди, за безцінь. От. І Показують по телевізору, показують по телевізору, Боров лежить, вибачте на слові, укритий якоюсь е, цим балією, читає газету або ще п'є пиво і жалуються в те, бо шиферину треба повернути її в другу сторону, там що десь зірвало щось, тече і показують всі, кивають, отак, так, так. А люди все життя за свій кошт, за свій це. Ви подивіться, в якому стані е, е, комунальні будинки. Подивіться, значить, і п'ятиповерхові, і двоповерхові, яке там озеленення, які там квітки ростуть, про що я говорю. От. Це теж необхідно, щоб ввійшло у ту позицію, що теж житловий фонд, <clears throat> мається на увазі багатоквартирні житлові будинки, участвували в першу чергу. Подивіться на ті під'їзди. Це ж страшно. Ще й тут їм скидку робити. І яку, яку скидку? Хай вони нам роблять скидку тим, що живуть в індивідуальних житлових будинках. І спочатку, коли приватизація була, там роздавалися голоса, роздавалися, потім все затихло і будьте здорові. От, то я б хотів на це наголосити. Ну і друга частина – це участь в благоустрої, як я сказав. Значить, повинні дев'ятнадцять сімей в будинку, дев'ятнадцять чоловік виходити і дев'ятнадцять мести. Біля мене ходять багато людей, тут є, біля хати. Я мету з п'яти ранку. Вулицю і проїжджу частину мету. І бережу той, що Володимир Володимирович е, жовтим цвіте такі корчики. Ні, не чорнобривці, корчі, кущі.
Повісили ті кущі.
І чорнобривці, все це добре, все ну, за кожен необхідно дивитися, дбайливо плекати, і тоді буде наші ківерці будуть красиві. Бо розказую так, що от колись було, я сорок років в Ківерцях. Безпосередньо займався питанням, безпосередньо займався питанням е, благоустрою, все. Після того, після того хорошого, що хорошого, як кажуть, що от тоді було, а тепер нема. От, було й тоді хороше, і зараз є хороше, було тоді погане, і є й зараз погане. По п'ятнадцять, по двадцять камазів вивозили сміття, я вам вулиці назову, я їх знаю, пам'ятаю. От. І <clears throat> коли огорожі робилися, і коли як сіно де лежало, і де це, це правильно теж питання піднімається, шлаки, глини.
Інші колодки, там, ну і інше зберігається на вулиці. Я будував хату, у мене ні одна колодка не лежала. І не лежить на вулиці, тому що це. І я б хотів, тут не прозвучало про рідкі нечистоти. Так, будується каналізаційна мережа е- по Незалежності і по Київській заплановано, по інших е- вулицях заплановано. Але ж у нас більшість сидять на ямах, а це дуже сильне забруднення підземних горизонтів. От всі ківерчани тут сколихнуло, оце вода була, розумієте? Е, страшна вода, коли проснулися всі. І це, це явний підсос був е, води е, не е, артезіанської, а іменно води з оглядових колодязів.
Запахом.
Це теж благоустрій, це е, теж водопостачання, і над цим теж необхідно займатися. По сміттєзвалищу.
А чого ж проби були сто процентів?
А?
Чого ж проби були сто процентів? Ковельська, Рівненська, наші санстанції зробили, зробили заключення. Вода сто процентів.
Ну, стопроцентна вода була по бактеріологічних показниках. По хімії залізо зашкалювало, зараз я вам скажу, нуль цілих п'ять десятих, а було більше одиниці. От порахуйте, скільки то було заліза і іншої нечисті по хімічних показниках, по бактеріології я з вами згідний. Е, цей, по сміттєзвалищу. Значить, там вже дещо які роботи зроблені, Богдан Михайлович. Ну, загорожено, там оце там підгорожено. От, туди в'їзд, ну так тримати, так далі, але бачу, сиплять вже там далі, де нове будується сміттєзвалище, е, туди. І необхідно також, це я розумію, кошти от, необхідні, е, і зробити так, щоб у нас там теж не було такого, це другого не придумали. У нас це в Харкові я був, в Запоріжжі був, в Дніпропетровську був, в Києві був, на цих, оце такі сміттєзвалища кругом, так що в Одесі був. От. Так що це нонсенс, це наша отака є. Ну, а що це за систему, я сказав, я її випустив в очистки, це те, що в нас стало менше мух, якщо хто дуже уважно за цим дивиться.
Гризунів менше стало в тому, тому що сміття зразу удаляється з території, від прилеглої території до квартир, там, хлівів і все, ну, де свині тримаються, там ще, там ще є. Це є факт підтверджений. Це є факт підтверджений. Ось, на цьому, що стосується торгових точок. Сьогодні я буквально перед цим, значить, з восьми годин, бо вчора був прокурора і були контролюючі органи і інші, ну і знаю, Володимир Володимирович теж був прокурора раніше. От, що питання торгової точки, якщо немає договору з комунгоспу, Богдан Михайлович, це на ус намотайте хорошо, от, і не заключено договір на утилізацію цього, тому що є бізнесмени, яких є машини відповідні, є те все, треба використовувати, так як в нас немає спеціального транспорту, використовувати і бізнесменів і вивозити це сміття <clears throat> тільки з вашого дозволу. Ці об'єкти будуть закриті, це я вам обіцяю. Сьогодні буквально, тому що ні один об'єкт в Ківерцях не збудований. Підніміть любу документацію на кожний магазин, на привокзальній площі, на інші, значить, на вулиці Чкалова. Ні один не збудований, щоб не було там е, сміттєвого ящика на бетонованому майданчику, це ще й, ще й і це. Чому на бетонованому, щоб не було личинок мух, не відкладали, значить, е, ці. Це <clears throat> все є і урни перед входом. Розумієте, в нас все хочуть качати, а нічого не віддати. От. От такі питання, я повинен сказати, що трошки там підправити є, от, ще там є пару, ну ми попрацюємо ще над, над цим і е, зробити дійсно. І закликаю всіх сусідам передати всім, а заключати договора – це святий обов'язок. Святий обов'язок. Я, наприклад, потратив тиждень, видзванював, ну, директору не дзвонив, що прийшли в санепідстанцію, заключать з двадцять чоловік, скільки там е- договорів на вивезення сміття. Я, наприклад, і, е- цей на рік заключив договір, все, це і зарплата, це і все. Я знаю, там теж не, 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 не ці, не переливки там, е, так що важко працювати в тому комунгоспі. От, а ще я кажу, що шиферина здвинулась, лежить бурмило і не стане, не зробить, не побілий під'їзд. Розумієте? А все кричить, щоб от хтось робив. Ну, це в нас при, привикли так робити.